У відеоролику розглянемо основні принципи роботи із новим функціоналом Клінічні оцінки, який буде використовуватися для того, щоб віднести пацієнта з цукровим діабетом до однієї з 10 категорій. На таку категорію обов'язково має посилатися первинне призначення, по якому в подальшому будуть створюватися для пацієнта електронні рецепти. Запуск цього функціоналу мав би відбутися 15 листопада, але Національна служба здоров'я відтермінувала його старт. Тому, поки у нас є час перед запуском функціоналу, ми радимо всім користувачам, які будуть з ним працювати, пройти навчання на сайті Академії Національної служби здоров'я. Ми ж зараз у відеоролику розглянемо, як створити клінічну оцінку та віднести пацієнта до однієї з категорій з використанням медичної інформаційної системи МедІнфоСервіс. Тож, переходимо до електронних медичних записів, обираємо пацієнта для роботи та натискаємо «Створити новий візит», в якому ми і будемо додавати клінічну оцінку. Обираємо, як завжди, дату початку, дату завершення, пріоритет. Також обираємо послугу, наприклад, консультація ендокринолога. Далі, якщо пацієнт лікувався вже з цукровим діабетом у цього лікаря, ми обираємо продовження епізоду та через книжечку обираємо епізод з електронної системи, який нам необхідно продовжити. Якщо ж це первинне звернення пацієнта, то обираємо первинний. Вказуємо діагноз. Зберігаємо. Далі переходимо до створення клінічної оцінки. Натискаємо на зелений плюсик та створюємо оцінку. Для кожної із категорій є певні правила валідації, відповідно до яких той чи інший пацієнт відноситься до категорії. Наприклад, для того, щоб віднести пацієнта до категорії номер 2 вагітні, ось тут ми можемо переглянути детальніше, це все також детально описано на сайті Академії НСЗУ, і також ми можемо переглянути тут. Тож, щоб пацієнтка потрапила в категорію вагітні, необхідно, щоб у неї був діагноз встановлений один із ось цього переліку, Також у неї обов'язково має бути додатково встановлений один із ось цих діагнозів з переліку. І тільки тоді ми можемо віднести її до категорії вагітні. Тож нам обов'язково необхідно заповнити поле «Співробітник», який створив клінічну оцінку. Можна вибрати його з довідника, можна вказати поточного працівника, який створює клінічну оцінку. Це, звичайно, простіше. Далі нам обов'язково правила валідації необхідно вказати у полі стани, діагнози та медичні спостереження. Тому, якщо, наприклад, нам потрібно вказати додатковий діагноз із терміном вагітності, ми натискаємо тут плюсик, тип запису обираємо стан діагноз. Цей діагноз ми можемо вибрати з попередньо зареєстрованих записів в електронній системі, а можемо вибрати із даної взаємодії. Термін вагітності зазвичай реєструє лікар-гінеколог, тому ми його вибираємо з електронної системи. Вибираємо У 09,2. Можемо заповнити додатково текстову інформацію в разі потреби та натискаємо «Зберегти». Також ми можемо сюди додати діагноз цукровий діабет або з електронної системи, або так само із поточної взаємодії. Зберігаємо. Всі обов'язкові поля заповнені. Натискаємо «Зберегти». Натискаємо «Реєстрація взаємодії в електронній системі». Натискаємо «Так», створюємо епізод, якщо це перше звернення. Після успішного створення натискаємо «Підписати». Тут обираємо ключ, вводимо пароль захисту ключа та натискаємо «Считати». Взаємодію успішно створено, і за допомогою створення клінічної оцінки всередині взаємодії пацієнтку віднесено до категорії номер 2 вагітні. У одного пацієнта може бути заповнено декілька категорій.